Отримати статус «дитина війни» відтепер простіше. Законодавство зменшило перелік необхідних документів і додало можливість зробити це у будь-якій області України. Більше розкаже наша Вікторія Резун.
Статус дитина війни надають неповнолітнім, які постраждали внаслідок воєнних дій.
І які отримали або, скажімо, фізичні ушкодження, або е, психологічні травми, або, наприклад, були використані під час ведення бойових дій незаконними збройними формуваннями, чи були незаконно вивезені з території України, або утримувалися в полоні.
Аби оформити статус дитина війни, близьким родичам необхідно подати певну заяву та перелік документів до органів опіки або піклування.
Крім стандартного набору документів, таких як свідоцтво про народження, паспорт за наявності та документів, які підтверджують реєстрацію місця проживання, подаються ті документи, які підтверджують той чи інший факт або ту чи іншу обставину.
Якщо дитина зазнала фізичних травм, потрібна медична довідка. Що стосується психологічних, тут ситуація дещо складніша, каже адвокат.
Цю обставину досить важко встановити і діагностувати. В таких обставинах, в такій ситуації е, хтось із близьких родичів може звернутися до органу опіки і піклування, які е, здійснюють обстеження е, емоційного і психологічного стану та визначають потребу дитини. Е, В такому разі залучається психолог, який і проводить діагностику та надає свій висновок.
На сьогодні єдиними соціальними пільгами для дітей є безкоштовне харчування у навчальних закладах та право на оздоровлення.